Сьогодні наш досвід називається торнадо в пляшці». <клес> Багато хто із вас думає, що торнадо бувають тільки на дворі. А якщо його зробити в пляшці? цього разу ми спробуємо це. Для цього досвіду нам потрібна пляшка, пляшка з водою, перехідник торнадо і фарбник. Тепер беремо пляшки і відкручуємо в них пришкод. Пластикові обматочки. Після цього беремо пляшку з водою і додаємо туди е, дуже мало барвника, щоб вода була трішки е, прозора. Тепер закручуємо кришечку і робимо ось так. Тепер відкручуємо у кришні і, перехідник і ставимо перехідник кімнату. На інші ставимо усю будинку. Тепер дивимося, чи все правильно і перевертаємо. Беремо нашу конструкцію і перевертаємо так, щоб порожня пляшка була знизу. Пусуємо руку знизу, а іншою крутимо декілька кругів. І спостерігаємо, як торнадо переливається тут з однієї пляшки в іншу. Коли ми просто перевертаємо пляшку, то тиск в порожній пляшці не дає воді швидко виливатися. А коли ми закручуємо і робимо вир, то тиск між двома судинами наладжується і вода переміщається швидше.